Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми знаходимося на грядці, де ми вирощуємо баклажани, і я хочу з вами поділитися секретами вирощування даного овоча, такого корисного і такого смачного. Багато городників чомусь бояться його вирощувати, нічого складного немає, але який запашний і смачний цей овощ, як його приготувати. Ми вирощуємо сорт Фабіна, це ранньостиглий сорт. Цей сорт теплолюбивий, як і всі баклажани, але він росте висотою до 60 см і не потребує опорів. І що ще хочеться сказати, цей смак без гіркоти, маса плодів може бути від 200 до 350 грамів. Формується в кущі, зараз може формуватися 5-6 баклажан. І якщо ми з вами придивимося, то так воно і є. Це не просто опис, а ось подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Слідуючий так само 1, 2, 3, 4, 5, 6. І так і слідуючі кущики, так вони формуються, як заявлено в інструкції. Але для того, щоб баклажани так формувалися, так росли і так плодоносили, то потрібно дотримуватись якихось певних правил, які існують для вирощування кожної культури. Ну, насамперед, ширина між кущами. Як ви бачите, ширина між кущами у нас складає, ну, взагалі передбачено ширина десь 40 між кущами і ширина міжрядь до 60. Ми садили 50 на 50. Ви бачите, і то вони вже листочками один другого достають. Але дуже добре, коли така ширина, бачите, і ширина в нас така хороша між кущами, і ширина міжрядь хороша. Це, виходить, незагущені посадки, і є можливість, що не буде фітофтори. Ми, як заздалегідь, оце своїми незагущеними посадками це не провокуємо. І також, що хочеться сказати за баклажани, що це теплолюбива рослина і вона вирощується тільки із розсади. Ми висівали сорт Фабіна баклажан 23 лютого. Я дам ссылки всі під відео, як ми висівали, як ми доглядали за розсадою, як ми пікірували баклажани, які вони в нас виросли. І висаджували ми їх у травні місяці, по-моєму, 10 числа під агроволокно. І, звичайно, травень місяць був не для, так як для всіх городників непростий, адже ви знаєте, що баклажани люблять нічна температура, що була не менше 12 градусів. Ну, в травень місяць була і температура і не тільки 12, а була і І 7, і 8, але все це ми пережили. Трошки затримались, звичайно, з урожаєм, що ми його почали збирати десь тиждень назад, а сьогодні 27 липня, то вважайте, десь ми почали збирати, мабуть, 15 липня, а планували раніше. Але враховуючи на те, що така у нас холодна і довга була весна, то це все нормально. Баклажани квітують, так що я думаю, що ще ми поїмо своїх баклажанчиків. І що ще потрібно, щоб гарно плодоносили баклажани? Баклажани дуже люблять розпушування ґрунту. Через те, що ми всі знаємо, що через ґрунт поступає розпушений кисень до кореневої системи. А коли ми поливаємо баклажани, то, звичайно, утворюється кірка, яка перешкоджає проникненню повітря до коріння. І, звичайно, нестача кисню призводить до затримки зростання коріння. І, як наслідок, погано росте уся рослина. І з цієї причини хочеться, щоб була одна з обов'язкових процедур – це розпушення після кожного поливу, якщо таке виходить зробити. Але розпушувати землю потрібно не більше, ніж на 4-5 см завглибшки, щоб не зачепити коріння, тому що коренева система баклажанів не відновлюється і додаткове коріння, як, наприклад, на стеблах помідор, не з'являється. Одночасно з розпушуванням потрібно проводити і підгортання самих баклажанів, адже ми поливаємо, як проводимо полив, то під корінь. Звичайно, баклажани, так як теплолюбива рослина, вони люблять температуру повітря 24-28 градусів. Але якщо вже температура 30 градусів, то вони вже зав'язі погано утворюються. Так як, наприклад, огірочки, і багато жаліються, чому мале плодоношення в цьому році огірків. Через те, що якщо 35, то вже зав'язі не утворюються, якщо 35, то пилочок скручується і не тільки в огірочках, а в помідорах, а в баклажанах, як 30, то вже не утворюються зав'язі. Все залежить, бачите, як від погоди, на яку ми не можемо вплинути. І одною з основних умов є правильний полив баклажанів. Неприпустимо зволожувати ґрунт холодною водою. В принципі, так як і всі овочі, люблять баклажани теплу воду. Вода має бути 20-25 градусів і бажано поливати баклажани вранці до настання денної спеки.
Ну, в крайньому вечором. І поливати потрібно не часто, але обільно. Поливати не рідше один-два рази на тиждень. Але поливати так, щоб під коріння, щоб не потрапила вода на листочки самі. І кількість води має бути такою, щоб промочити землю на 20-40 см. Саме на такій глибині розташована основна частина коріння баклажан. Баклажани люблять воду, але при цьому негативно реагують на підвищену вологість повітря. За підвищеної вологості, якщо вже підвищена вологість більше 75%, то зростає ймовірність захворювання грибковими захворюваннями. Ну і, звичайно, тут же ж, так як ми говорили, щоб це грибкове захворювання не було, то нам потрібно не робити загущені посадки. Наперед не провокувати ці грибкові захворювання. Ну, самі про формування баклажанів. Ранньо стиглі баклажани, вони не формуються. Лише ми слідкуємо, щоб не було внизу сухих листочків, щоб десь яка появилася плямочка на листочку, ми цей листочок забрали. І якщо є листочки, які не пускають сонячного повітря, світла на баклажани, то ми їх забираємо, так як і в помідорах, так як і в огірочках. Також, а якщо у вас є високорослі сорти баклажанів, то, звичайно, вони потребують опори і там потрібно проводити формування куща. Ну, формування куща, ви знаєте, що може бути і в одне стебло, і в два, і в більше. Це все залежить від регіону, в якому ви проживаєте. Чи встигне той баклажан, якщо ви наформуєте багато стебел, дозріти до настання холодів. Також потрібно, як ми говорили, видаляти листя, яке загущує стовбур. І щоб було провітрювання хороше площі, де ростуть ці баклажани. І якщо у вас є пагін і там немає зовсім зав'язів, то ці пагони, так як ми в попередньому відео говорили за огірочки, потрібно цей пагін видаляти. Буде хороша провітрюваність. Як ми дивилися за цвітінням баклажан? Коли ми бачимо, що погане цвітіння баклажан, то ми, правда, один раз в цьому році, більше ми не робили, баклажани в нас гарно цвіли, слава Богу, гарно позав'язувалися, чекаємо урожаю хорошого. Якщо ви бачите, що погане цвітіння баклажан, то варто примінити бор.
Так як ми примінювали і до томатів, і до полуниці, це ми брали 2 грами борної кислоти на 10 літрів води. Я дам ссылку під відео, як ми готували іменно цей бор. Ви знаєте, що він розчиняється в гарячій воді не менше 70 градусів, розчиняється цих 2 грами в стакані гарячої води, потім розчиняється на 10 літрів води і оприскується по листу, щоб збільшити зав'язі. Як ми підгодовували наші баклажани? Першу підгодівлю ми проводили після того, як наші баклажанчики, висадивши їх в відкритий ґрунт, уже прижились. Це пройшло не менше 2 неділі. Ми використовували на той час настій курячого посліду. Коли появилися бутони на баклажанах, ми підготовували монофосфатом калію, адже нам потрібно було, щоб збільшилися зав'язі й бутони. А потім, коли з'явилися вже перші плоди, і ми підготовували настоєм жалкої кропиви. Як ми робили настій жалкої кропиви, я дам ссылку під відео. А якщо вже баклажани ось квітують і плодоносять, то застосовуємо ми, получається, на 10 літрів води беремо півлітрову баночку настою курячого посліду, літрову баночку настою жалкої кропиви, поливаємо і чередуємо із настоєм деревної золи. Деревної золи потрібно брати, якщо ви берете стакан деревної золи, то тоді підливаєте, розводите його на 10 літрів і підливаєте по літровій баноці під кущ. Чередуємо через тиждень. А якщо ви берете 2 стакани, настаюєте, то берете півлітрову баночку під кущ. Звичайно, ці всі настої і ці всі підкормки, підгодівлі проводяться на зволожену землю, не на суху, щоб ці підгодівля попала до кореневої системи. Взагалі, якщо зеленої маси ви бачите багато, а плодів мало, то потрібно рослину підгодовувати калієм, це зола. А якщо слабенький розвиток рослини і бачите, що зеленої маси мало, то треба брати зелене добриво, таке як, наприклад, цей самий настій жалкої кропиви та настій курячого посліду коров'яка. Так що не так складно доглядати за баклажанами. Ну, самими поганими шкідниками для баклажанів являються колорадські жуки. От ми кожний ранок проходимо, ось бачите, вони вже попрацювали сьогодні. Я сьогодні жменю цих колорадських жуків зібрала. Звичайно, не хочеться без кінця чимось кропити ці баклажани. Ми взагалі хімії в себе на ділянці не використовуємо.
Баклажани ми збирали, цей баклажани, жуки ми збираємо, а от слимаки, то вони дуже нам надоїли весною. Зараз їх немає, а весною то ми обсипали кругом баклажанів по кругу золою, і нижні листочки всі в мене завжди були посипані золою. Це, по-перше, і добриво хороше калійне для баклажанів, а по-друге, слимаки його не люблять. То так наші баклажани, слава Богу, вижили і гарно нам плодоносять. Також є попелиці, шкодять баклажанам, але у нас їх, слава Богу, немає, капустянки. А взагалі, ви знаєте, в нас є не одне відео, що використовується проти цих всіх шкідників. Це аміак. 2 столових ложки на 10 літрів води. Воно не шкодить для здоров'я людини. І покропити цей запах, воно відгонить оці всі і слимаки, і капустянки, і попелиці, і колорадські жуки. Ну, звичайно, всім цим не треба без, як то кажуть, прямої надобності користуватися. Дорогі друзі, я розказала вам все, що ми робимо в себе на ділянці для того, щоб виростити урожай баклажанів. Якщо вам корисні поради, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була я, Надія. Я вам бажаю міцного здоров'я та гарних щедрих урожаїв. До нових зустрічей. До побачення.